Вітаю! Ви на каналі Vizerunok і мене звати Наталія. Хто давно на моєму каналі, знає, що нещодавно я змінила назву каналу і змінила, ну, не те щоби своє ім'я, а просто раніше я називалась Наталка, потім стала зватися Наташа, але багато хто з вас мені написав, що трішки якийсь відголосок русифікованості є цього варіанту, тому давайте спробуємо по-іншому. Я Наталія, ви на каналі Vizerunok, і сьогодні буде невеличке, але маю надію, приємне для вас відео.
Щоб ви розуміли масштаб трагедії. Що ти хочеш? Що ти від мене хочеш? Що ти хочеш? Що? Ти ж тільки що лежала на моїх пожитках. Іди лежи далі туди. Що тобі треба? Отак, отако. Щоб ви розуміли масштаб трагедії, це от там у мене поличка вишивальна. І там оце все лежить. Витягла трохи всяких речей. Зараз буду прибирати, ще подивлюсь, що там в тій коробці є. Світиться ангел миру. Ой, ангел зими, той, що вишивала. Зараз будемо прибирати. Періодично я тут наводжу лад, потім тут хаос, потім знову наводжу лад. Ну, ось так це все якось виглядає. Багато чого непотрібного. Що ти робиш? Що ти робиш? У неї є звичка драти диван тут внизу. Ми її періодично ганяємо. Що ти робиш? Пусіндра! Отак кіт. Не розумію, що нельзя драть дивана. Нельзя драть дивана. Отаку. Хвістик помило. Повернемося. Так, оце все зараз буду прибирати. Ще раз і ще раз. І хочу скласти всі свої осінні процеси, натягти на раму котиків від Dimensions. Я подумала, що якщо знайду десь ось тут своїх коників від Dimensions також візьму. І в мене ще є подарований, по-моєму, Оксанкою із Чикаго набір Dimensions новорічний, по-моєму. Щось мене на Dimensions потягло. Ніколи такого не було. Побачимо, чим це все скінчиться. Ось так виглядає перехід з осінньої тематики і взагалі з останніх якихось моїх процесів вишивки на зимову тематику. Це все я складаю. Ось це всі мої процеси. Тут медовий семплер, троянди Дана, семплер від Люби. Так, потім сюди також поїдуть маяки. Ну, я це все недалеко буду ховати, якщо мені буде натхнення вишивати далі маяки, я їх буду продовжувати вишивати. Залишаються мені ось ці котики-пташечки.
Ось у мене вони тут є. Ось так виглядають це Dimensions, це оригінальний набір. Так, і ще у мене тут є оці коники. Зараз буде натхнення, витягну, зап'ялю на раму, мабуть, хоча я вже направду і станок склала. Щось мені знайшла так вишивка, що я і станок склала. Ось ці коники у мене лишились. Кажуть, що коники до роботи якоїсь, мені і так роботи, правда, вистачає, але ризикну їх закінчити. Вони, направду, дуже класні, дуже гарна картина. Так, ну, власне, так, що вам ще показати? Зараз щось вам покажу. Це не зовсім те, що хотіла вам показати. Ці дерев'яні бабіни будуть перекладені в коробку від Лелітки. Я показати вам хотіла ось ці два набори. Це фрузелок, хочу вишити цю гірлянду, і цей набір Мілхіл. Не знаю, як мені вдасться з ним впоратись. Моя нелюбов до Мілхіла і моє нерозуміння, на що Мілхіл, в принципі, потрібен, але саме цей набір мені сподобався, і я прям бачу, де він буде у мене зимою стояти. Я куплю рамку, я вишию його і куплю рамку, тому побачимо. Можливо, саме на цих шкарпетках з Мілхілом я і подружусь. Так, в результаті, що я надумала? Я надумала шити котиків і ці два набори. Коників поки брати не буду. Я їх недалеко заховала, якщо мені захочеться їх шити, то я дістану і буду шити. Ось цих от манюсюк буду шити, все інше прибрала. Хотіла вам ще показати, я зв'язала ось такі шкарпетки. Так, це я приберу. Ось такі шкарпетки в мене зв'язані. Помилок багатенно. На одній десь ось тут ззаду чи знизу є така невеличка дирочка, пропустила петлю. Ага, ось. Ось, бачите, ось вона пропустила петлю. Тут трішки неправильно закрила. І, до речі, теж такий момент. Дивіться, бачите, оця пряжа, яка кольорова, вона дуже цікава, бо ось тут я починала, бачите, оцей краєчок, він такий тоненький червоною лінією, і дійшла до того, що носок у мене з отаким от синім забарвленням. А тут так сталося, я неправильно там розрахувала, умовно, не те, що не розрахувала, неправильно відтягла ось цей колір. І бачите, оцей краєчок у мене ніби червона лінія більша. І тому ось тут в кінці нема оцього синього Бачите, нема оцього синього завершення. От, і за рахунок цього, ось ця резинка другого носка, другої шкарпетки, вона довша, бо я все ж таки хотіла йти ось так по кольору, і якщо ми порівняємо, ось так, візьмемо, зараз я це відкладу. Якщо ми порівняємо, бачите, вона на декілька петель, ну як, десь на ряда 3, мабуть, вона довша за шкарпетку першу. Менш тим, це мої другі вже шкарпетки. Я рада, що вони в мене виходять. І ще раз вдячна Тані за майстер-клас. Я зараз піду виперу і буду із задоволенням носити. Мене питали буквально ось секунду назад в інстаграмі, що це за пряжа. Ой, тут ще одні, у мене бардаки. Що це за пряжа? Пряжа ось так вона називається, на кобоху, колір 32452. От цього мотка одного, тут, до речі, зараз я вам скажу, 400 метрів. Ось тут, оцього мотка, я думала, що мені не вистачить, а мені на дві шкарпетки, в мене розмір 38, а мені вистачило ще, дивіться, скільки лишилося. Тобто, фактично, я думаю, що з оцих двох мотків іще можна дві пари зв'язати. Так, тут 100 грамів, якщо що. Ще в мене є ось така пряжа Alize Comfort Socks. Тут у нас десь тут. Зараз тут 420 метрів на 100 грамів. І з цієї пряжі я буду чоловіку зараз починати в'язати шкарпетки. Тут у мене ще ця пряжа є на всяк випадок. І тут у мене ще ось така пряжа є. З цієї, до речі, я починала в'язати свої перші шкарпетки пробні. Там вони ось там в пакеті початі, і там я помилилася. Вирішила купити ще одну такий самий моток і спробувати ще раз. Ще спробую, але, мабуть, вже після того, як я ж чоловіку зв'яжу шкарпетки, бо він мене з дому вижене. Якщо не зв'яжу. От, ось такі у мене новини. Що можу ще сказати? Поприбрала всі свої пожитки, знову там в шафі запхнула просто, от, красиво запхнула все, що там і було. Навіть показувати особливо вам не хочеться детальніше, бо то не для загалу. Я повертаюсь трішки до вишивки, хочу почати сьогодні шкарпетки чоловіку і хочу, мабуть, трішки прошити своїх котиків. Якщо буде ще щось цікаве вам розповісти, обов'язково включусь іще.
І, звичайно ж, є ще цікаве. Хочу вам показати ще одну порцію моїх нових магнітів від Інусі. Ось так вони виглядають. Ось ця чашечка, подивіться, кружка, кавова кружка, подивіться, як вона гарно виглядає. Це просто витвір мистецтва. Пряничний ось такий от чувачок, ось відсвічує. І Інуся мені в подарунок ось таку цукерку вклала. Це також ще один магніт. До речі, хочу сказати, що я вирішила зібрати свій станок назад, бо я думала котиків перемотувати, перевішувати, точніше, перемотувати, перевішувати на п'яльця, на снапи. От, але потім побачу, що вони так добре у мене тут пристосовані, так гарно вони висять у мене на цій рамі. Я вирішила, окей, зберу станок і буду шити на станку. Ну, на цьому, власне, точно все на цей час. Можливо, ще щось буде цікаве, я вам увімкну. Все ж таки, є у мене для вас дещо цікаве. Зараз для вас минула секунда, для мене минуло десь близько години. І хочу вам показати, що я вже пров'язала. Шкарпетка для чоловіка. Ось так виглядає резинка, ось так це все в'яжеться. І зараз я піду йому дам, щоб він поміряв, тому що при розрахунку тут більше петель, ніж на мої шкарпетки, і мені потрібно побачити, чи на його ногу налазить. Але що я хотіла, в принципі, сказати. Я шкарпетки в'яжу вперше. І, знаєте, у мене були помилки, у мене і є помилки, вже тут я пропустила одну петлю, десь вона у мене зіскочила, я її поправила, нанизала. І я хочу підтримати тих, хто також, як я, вперше в'яже шкарпетки. Я єдине, що зазначу, що я не вперше, в принципі, в'яжу, але шкарпетки в'язала вперше. І якщо у вас щось не виходить, просто не переживайте. Прийміть це, не переймайтеся, не думайте, що у вас це не вийде, або що у вас якісь не такі руки, або що. Все у вас вийде, все ви зможете. Якщо навіть десь пропустили петлю, не так її підтягли, криво пров'язали, ну не звертайте на те уваги. Це ваші шкарпетки, які ви будете носити. Нічого страшного. Головне, що ви там пров'яжете одну, дві, три пари і ви будете вже майстром, майстеркою, і що тут такого, що ви вчитеся? Нічого в тому сильно складного нема, але і якщо у вас щось не виходить, в тому нічого нема страшного. Тому я вас закликаю не боятися, в'язати.
Мені подобаються ті кольори, от як вони виглядають зараз цієї пряжі на відео. Маю надію, що чоловіку сподобається це носити. Ми з ним говорили, він каже, щось ніби трішки тонка пряжа. Я кажу, ну, слухай, тобі в зимові кросівки якраз буде нормально. Він каже, окей, в'яжи мені шкарпетки для кросівок. Маю надію, що одного мотка мені вистачить, а якщо не вистачить, у мене ще є два таких самих. От, це мій кошик із юску, я вам його показувала, він так красиво гармоніює з цими нитками, взагалі від нього дійсно таке трошечки тепло. Це в мене, я замовляла колись сухоцвіти такі і замовила ось такі ялинкові, як побіги, не побіги, не знаю, як їх назвати. Єдине, що скажу, там, де всередині, бачите, вони більш зеленуваті, ніж зовні, висвітились. Ну, для фото мені буде ок, але тим не менш. Так от, ось цей кошик, він з юску, він дуже зручний. Тут у мене гортензія стояла раніше, я зараз її віддала подружці, вона висадила у себе на дачному участку. А я тут тримаю блокнот, в якому записую <laughs> дані по в'язанню, тому що тут я збільшила кількість петель, мені це треба зафіксувати, бо я забуду. І ще хочу сказати, що при в'язці я чому звертаюся, не при в'язці, а при процесі в'язки, я звертаюсь до Таніного відео ще раз і ще раз і нотую щось у блокнот, тому що мені особливо важко ось ці переходи. Ну, наприклад, там, коли ми вив'язуємо п'ятку, там потрібно пров'язати два ряди, наприклад, лицевою і зворотньою. Та? І мені ось ці от переходи між там наступними етапами я їх гублю, і мені потрібно до них звертатися. Я впевнена, що я запам'ятаю рано чи пізно це. І так само я хочу звернути вашу увагу, ось дивіться, коли я починала в'язати, у мене ось цей перший етап, там, коли набираються петлі, так, я набираю, Таня в своєму відео набирала на одну спицю, я набираю на дві, мені так зручніше і звичніше. І от перший ряд, коли починається оця в'язка резинки, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня, і потім, коли йде формування на 4 спиці, мені було надзвичайно важко це зробити. От я, коли в'язала попередні шкарпетки, реально важко. Я сиділа з тими спицями, не знала, що і як їх формувати, що з ними взагалі робити. На цей раз це мене зайняло 3 секунди, мабуть, і я це все склала докупи, і я це пояснюю саме досвідом, саме практикою. Тому не бійтеся експериментувати, не бійтеся розпускати. Я хочу сказати, що зараз це поміряє чоловік, і якщо тут це йому на ногу не налізе, розпущу і пров'яжу на пару петель більше. Ну, тобто в цьому нема нічого страшного. Не бійтеся експериментів, не бійтеся цього робити. Все у вас вдасться, просто у вас будуть класні шкарпетки. Тут прям від душі раджу звернути на Танін МК, знову ж таки, увагу. Так, що далі? Далі по відео буду, мабуть, вже завершувати його. Ой-ой-ой-ой-ой, поїхала автівка. Далі по відео буду його завершувати, тому що мені справді нема вам що показати, мені треба ще його якось відредагувати, і не знаю, що буде зі світлом, і зараз 3 години дня. От, а я вже пізніше нічого не зніму, бо буде пасмурно, буде хмуро і взагалі темнішати почне через годину. Тому на цьому я завершу. Я знаю, що вам подібні відео мої заходять. І я бачу це по статистиці, я бачу це по вашим коментарям. Тому я так знімаю такі якісь сумбурні відео, натхненні, просто тому що я хочу це робити. У мене є ідея зняти відос і такий, знаєте, ми дочитали з чоловіком 1984 Орвелла і порівняти там деякі моменти з цього твору з тим, що зараз відбувається на Росії. От, я планую зняти подібне відео, мені просто потрібен час, щоб написати до нього хоч якийсь план, сценарій. І ще, мабуть, буде якесь розмовне відео в рубриці «Поговоримо», але то буде трішки згодом. Зараз же мені хочеться насолоджуватися ось такими кольорами, насолоджуватися в'язанням. Сьогодні ввечері, скоріш за все, я трішки повишиваю котиків своїх, пташечок своїх. От, і потрошку буду повертатися до вишивки, але поки мене дійсно захоплює в'язання. На цьому, власне, все. Ось таке невеличке відео було, маю надію, воно вам сподобалось. Надихайтесь, тримайтесь, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних, все буде Україна. Такий, знаєте, за останні ось ці дні я зрозуміла, що ми переживемо і холод, і нестачу води, і нестачу світла. А упирі як були упирями, так вони ними і лишаться. Ми сильні, ми витримаємо. Ми маємо показати нашим котикам і кішечкам на передовій, що ми тримаємо тил, що ми з ними, що ми витримаємо, щоб хоча б вони за нас не переймалися, як ми тут. Все буде добре, все буде Україна. До наступних зустрічей. До побачення.